Такі взаємодопоможні зв'язки з іншими людьми. Це також може бути вказівка на те, що ваша роль у вашому оточенні пов'язана з гармонійними стосунками та взаємопорозумінням, а також на здатність до створення сильних емоційних зв'язків. Так, давайте ми зберемо колоду і подивимось. Ну, в, в, в колоді Тота вона має назву «Любов». Тобто вона, тут колода, вона трошечки по-іншому розповідає. Тому давайте подивимось, як вас приймає ваше оточення. От як вас приймають ваші люди, які вас добре знають, можливо. Королева жезлів, жрець, це ж про жрець і успіх та зірка. Ну, дивіться, ну дуже добре вас приймає ваше оточення. Я можу так сказати, я можу так сказати, що по цим картам люди, люди, ваше оточення бачить вас як людину з сильною внутрішньою енергією та харизмою королева жезлів, розумієте, це така, ви здатні надихати, вести за собою, тобто це про енергійну, харизматичну, впевнену в собі особистість, і ваше оточення бачить вас як людину, яка випромінює впевненість і має сильну волю та ентузіазм, тобто ви взагалі вас бачать як людину енергійну і людину, яка за, за собою може повести, тобто лідерство. Бачить вас по жрецю мудрого і духовно зваженого наставника. Можливо, ви когось, знаєте, навчаєте чомусь. Це теж може бути. Це до якого звертається за порадами людини, яку слухають. Ви, вас бачать переможцем, людину, яка досягла успіху, впевненості в своїх силах. От по шестірки, так, це про успіх. І про зірку це, можливо, ви надихаєте натхненням, надією і вірять в ваші мрії, ви мотивуєте інших на великі досягання, можливо, ви медійна навіть особа, можливо, вас дивляться. І ваше оточення бачить вас як людину з високими ідеалами і сильними переконаннями, здатністю досягати великих успіхів, і ви маєте велику внутрішню силу. Ваш приклад є натхненням для інших. Ви сприймаєтесь як харизматичний лідер, який має не тільки силу волі, але і глибоке розуміння.